Щороку, 9 березня, Україна та світ відзначають день народження Тараса Григоровича Шевченка, поета, прозаїка, живописця, мислителя, графіка, громадського діяча та справжнього пророка.
Про Тараса Шевченка відомо кожному українцю, адже як мінімум його вивчають на парах з української літератури. Ми підготували для вас цікаві факти, про які вам мало хто розкаже. Твори Тараса Шевченка перекладені більше ніж 100 мовами світу.
За всі роки, що Тарас Григорович Шевченко прожив у Петербурзі, він жодного разу не згадував про те, як любить це місто. Натомість Шевченко постійно писав про Київ та те, як він за ним сумує.
Поет любив каву по-віденськи, але улюбленим напоєм Шевченка був чай, у який він частенько, за спогадами історика Миколи Костомарова, додавав ром. Улюбленою стравою Тараса Шевченка, як згадують його друзі, був борщ із сухими карасями, свіжою капустою і приправами.
1975 року один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
Найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сядристий.
Портрет Тараса Шевченка можна було знайти майже у кожній українській хаті поміж іконами. Свого часу у селах, що знаходяться на кордоні України та Білорусі, вирішили провести межу між двома країнами наступним чином. Ті села, де в хатах був портрет Кобзаря, відносили до території України, усі інші – до Білорусі.
Є припущення, що Тарас Шевченко з трепетом ставився до калини, адже у своїй збірці «Кобзар» поет згадує це слово 385 разів. Проте слово «промінь» ми не зустрічаємо в жодному з його творів, бо він його не знав, адже воно народилося після нього.
Відомо лише про 11 фотографій Тараса Шевченка, та лише 10 дійшли до наших днів. Радянська влада прагнула піднести його в образі сумного, стомленого роками важкої праці пролетарського поета, борця проти царизму, на якому шапка та кожух. Так їм було зручно. Насправді ж Тарас був частиною мистецької еліти, світською особою. Любив інколи гульнути і чарку рому хильнути.
Тарас Шевченко є символом правди та великої шани до людини, а його творчість пронизана палкою любов'ю до батьківщини. Усе своє життя поет намагався жити та чинити правильно.
Творчість митця – це безцінний скарб, у якому він проявив себе таким, яким був насправді. Ось чому ми повинні пам'ятати про надзвичайну історичну роль цієї видатної постаті.